Партії "Удар", людина з партії Кличка, відомий фінансист, наш земляк.
Шановні випускники, шановні батьки і педагоги, я хочу в цей день побабажати вам впевненого, впевненої ходи в вашому дорослому житті, яке у вас скоро почнеться. Хочу вам побажати активної позиції, яку ви будете займати в цьому житті. Хочу побажати вам того, що ви ніколи не забували свій рідний край, своє місто, свою школу, своїх педагогів, які сьогодні вам сказали такі чудові слова кожному окремо. І в цей день хочу передати вашому керівнику школи ті речі, які будуть потрібні для навчального процесу. Я думаю, що ми ще завітаємо в вересні місяці і ще дещо з собою привеземо. А зараз передаємо то, що потрібно для тих людей, які цікавляться, тих дітей, які цікавляться тут туризмом, спортом, бо я бачу, що тут дуже багато спортсменів, і проектор, який буде корисний для навчального процесу вам.
Ми вам щиро вдячні від всього педагогічного колективу, від всіх наших учнів, звичайно, за розуміння того, що наша молодь – це найкраще, що є. І тільки ставлячи на молодість, на молодь можна здобути всього. Успіхів вам, перемог, всього найкращого.